Коли відбудеться ветеранський бізнес-ярмарок у громаді та який меморандум підписали в міській раді? Вітаю, це Марія Канцелярист і зараз про основні повідомлення. Спершу новини держави. В Україні за час повномасштабної війни від мін постраждали 1265 людей, із них 127 дітей. Про це відзвітувало Головне управління протимінної діяльності, цивільного захисту та екологічної безпеки. Найбільше постраждалих серед фермерів, працівників критичної інфраструктури та водіїв. У Міністерстві внутрішніх справ працюють над тим, щоб зробити безкоштовною видачу ID-карток для людей, які постраждали через обстріли. Для цього треба буде отримати від слідчого документ про статус потерпілої особи, а потім із ним звернутися до будь-якого сервісного центру МВС.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська міська рада запросила ветеранів війни взяти участь у бізнес-ярмарку, який відбудеться 24 серпня в місті. Це ярмарок продукції та послуг, які виготовляють, створюють або реалізовують ветерани. Мета заходу – підтримати їхній бізнес, познайомити громаду з ініціативами захисників, які після повернення з війни розвивають власну справу. Деталі про реєстрацію в наших соцмережах. Обласний фестиваль «Культура діє» триває. Цими днями свій потенціал представить Яворівщина. 8 серпня відбудеться мистецька подія «Яворова віть. Від кореня до крони». Локація – Національна філармонія імені Мирослава Скорика, котра знаходиться у Львові на вулиці Скорика, 7. Початок о 16:00. Міський голова Володимир Мацелюх підписав меморандум про співпрацю між Новояворівською міськрадою та благодійним фондом «Назарет». Це важливий крок до розширення можливостей допомоги ветеранам, адже особи, які повернулися з війни, потребують фахової, медичної, психологічної та соціальної підтримки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Підтримати новояворівську команду «Гірник» у матчі кваліфікаційного раунду Кубка України 25-26 проти футбольного клубу «Нафтовик» із міста Долина можна вже 9 серпня о 13:00. Локація – стадіон імені Олега Русина. Під час гри проводитимуть збір коштів на генератор для підрозділу «Росомахи» 67-ї окремої механізованої бригади. Благодійний футбольний фестиваль «Гра за героя» пам'яті воїна Михайла Макаревича відбудеться вже 10 серпня, час 10:00. Локація – шкільний стадіон села Підлуби і Народний дім. Деталі є в наших соцмережах.
І про погоду: у четвер денна температура на позначці 23, уночі 9, вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний з переходом на східний 3,8 метрів на секунду. І це було все головне. Нехай тепер ваш літній вечір буде сповнений затишку та гармонії разом із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.